Gaudeamus igitur, juvenes dum sumus.
Добрий день, шановні гості! Ми раді бачити ваші усміхнені обличчя у цьому прекрасному залі.
Зараз на дворі весна, і вона асоціюється в нас з такими хорошими поняттями, як кохання, чарівність, життя і краса.
І не дивно, що саме на початку цієї прекрасної пори, коли все пробуджується, оживає, набирається сил, ми вирішили провести наш конкурс «Міс коледжу».
Юні учасниці нашого конкурсу як весняні квіти, такі ж гарні, чутливі і тендітні. Їхня краса чарує очі. А хто не любить красу? Її люблять усі. Краса врятує світ.
Сьогодні ми поринемо у світ жіночої краси. Турбота про красу і привабливість має тисячолітню традицію. Адже кожна дівчина має свою привабливість, свій неповторний шарм. У нас сьогодні шість учасниць, вишуканих красунь, найвідважніших з усіх красунь нашого коледжу.
Ми пропонуємо всім відпочити, здійснити мандрівку у дивовижний світ вроди, краси, здібностей і талантів. Напевно, шанувальники краси давно чекали цієї миті.
Дівчата, повірте у власні сили, а ми радо підтримаємо ваше молоде завзяття. Успіху вам у боротьбі за корону. Подаруйте сьогодні свято своїм глядачам.
Отож, запрошуємо на сцену чарівних дівчат, учасниць нашої конкурсної програми. Учасниця під номером один Смілка Роксолана.
Пригадайте всі люди, як краса править світом, як король Анжеліку незаконно жадав. Цар Давид, обманувши всі закони Господні, на Вірсавію око поклав. А краса Роксолани полонила султана і по жилах татарських розлила доброту. Я також, Роксолана, міс краси здобуваю, як турецька султанша за корону борюсь. Хочу вас полонити своєю красою і до Господа щиро молюсь. Дякую.
Учасниця під номером два Миронюк Зоряна.
Як вам уже відомо, звуть мене Зоряна. Власне, це ім'я говорить саме за себе. Головною зіркою в моєму житті є зірка успіху, якого я прагну і йду до нього кожного дня.
Ми не є жителями безлюдного острову. Ми – маленька частина прогресуючого, конкурентного, нестабільного суспільства. Тому така важлива впевненість в собі. І люди, які вірять в мене, дякую вам. Я виправдаю.
Учасниця під номером три Міцяк Катерина.
Привіт усім! Мене звати Катя. Я студентка групи один К Д десять. Стараюсь вчитись на відмінно, чотири п'ять, коли і як. Люблю я жарти і приколи, без музики не можу жити. Умію мріяти і дружить. Люблю поїсти солоденьке, люблю багато малювати. Встигаю кілька разів за день я потанцювати і поспівати. Частіше веселюсь, а не сумую, бо з оптимізмом стука серденько моє. Люблю я з друзями гуляти, щасливою в житті я мрію стати. І вам того ж бажаю мати. Дякую.
Учасниця під номером чотири Гальзицька Алла.
У цьому конкурсі я беру участь не задля перемоги. Просто головною моєю пристрастю є сцена. Саме тут я почуваю себе впевнено. Я була учасницею Червоноградського зразкового театру «Казка». Там мене багато чого навчив добрий і наполегливий режисер. Туди я приходила як додому, і саме там мої друзі. Також у мене є хобі, яке у майбутньому я прагну розвивати. Я просто обожнюю робити різні зачіски. Я можу годинами стояти перед дзеркалом, вигадуючи нові, а також намагаюсь повторити ті, які бачила в інших дівчат, зірок чи моделей. Усім учасницям я бажаю удачі, бажаю удачі. Нехай дівчата, ваші ангели-хоронителі, допоможуть вам сьогодні на шляху до перемоги. Дякую.
Учасниця під номером п'ять Новосад Богдана.
Спасибі вам, організатори події, які сьогодні участь беремо. Спасибі всім, хто тут за нас радіє і вболіває, не підведем. Богдана – це я, одна з учасниць. До много з часом, дівчина сучасна. Для мене найцінніше – це сім'я. Учитися люблю, бо все мені цікаво. Комп'ютери, бумаги і книжки. Тож і не дивно, що не раз долала рекорди, які ставить світ мені. Люблю природу, подорожую, люблю людей таких, як вони є. Тож бажаю всім удачі і натхнення, великих, маленьких і великих перемог. Нехай на цьому конкурсі, на цій прекрасній сцені учасницям допомагає Бог.
Учасниця під номером шість Бадивська Аліна.
Як на світ я народилась, зірка щастя засвітилась, сонце в небі посміхалось, мама плакала, сміялась, а бабуся колихала, колисково ще й співала, ніжно-ніжно, тихо-тихо, рости, внученько, на втіху.
Обожнюю квіти, сюрпризи, дарунки, ранкові світанки, розваги, цілунки. Люблю, коли лунає сміх, повсюди весело і грізно. Люблю я танці, співи, музику і книги в товариство. Люблю ще на природі з друзями бувати, але найбільше я люблю танці танцювати. Шлю суперницям вітання, що найкращі побажання, журі шану і повагу за ваш труд і за увагу. Глядачів прошу уклінно, оцініть мене сумлінно. Дякую.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Але журі вирішило, що міс коледжу Смілка Роксолана.